Сіяти чи не сіяти? Ось у нас звичне запитання, яке виникає в кінці січня, на початок лютого, на початок лютого. Отже, починати вже сіяти рослини чи ще ні? Е, як ви бачите, я не просто починаю, а вони в мене вже зійшли. Тобто сьогодні у нас третє лютого, а в мене вже зійшли томати. Е, що я можу порадити? Який я висновок зробила вже роками? Е, чи варто сіяти зарані чи ні? Дивлячись для чого. Для чого я висіяла томати? Томати я висіяла для теплиці. Для теплиці, да. Мені потрібні вже томати, щоб вони набирали рост, тому що в томати я висаджую набагато раніше, ніж відкритий ґрунт. Тому я їх висіяла. Також висіяла пару кущиків перчика, ось він в мене теж зійшов. До речі, в цьому році не гібрид висадила, а звичайний корний, який я дуже люблю, він ранній, довгий, правда, тонкостінний, але мені в самий раз. Так ось, для теплиці я вже висіяла. Як ви бачите, я висіяла, до речі, от скільки ви бачите горшечків, це всі різні сорта. Не знаю, не можу я зупинитися на одному, на двох сортах, на трьох, і в мене завжди, завжди дуже багато сортів. Висіяла по дві, по два сімечка, де по три, ну, деякі по чотири. Так, як то кажуть, для ем, страховки, а вдруг пропадуть, ну, всяке буває. Далі, як я посіяла рослинки? Ви бачите, що у мене горшечок, він наполовину наповнений землі. Справа в тому, що у мене томати завжди ось таким чином витягуються. Вони чотири дні як зійшли. І ось такі вони витягнуті. Але я потім, от сьогодні, зараз перед зйомками, я підсипала ґрунт до майже перших листочків. Коли підсипається земля, ріст вже рослин трохи призупиняється. Вони віддають силу на те, щоб давати додаткові корінчики, які вже стебло знаходиться в ґрунті, да, вздовж всього стебла теж почнуть утворюватися корінчики. Він укріпляється, ну, трошки тормозить в своєму розвитку, але я на це і розраховувала, тобто час. Отже, я їх висіяла в кінці, не в кінці, а десь двадцятого лютого, двадцятого січня, вибачаюсь, двадцятого січня я вже почала сіяти. Отже, що я кажу, це я для теплиці. Для відкритого ґрунту я буду сіяти на початку березня. Це завжди так, <laughs> перед восьмим березням, коли у нас завжди був вихідний, то, мавши час, я займалася розсадою, висіванням.
Це для відкритого ґрунту. Отже, перше питання стосовно томатів. Також баклажанчики я висіла. Томати, перець і баклажани, да, можна висівати в кінці січня, якщо це у вас для теплиці. Ну і більш того, якщо у вас є підсвітка. До речі, я ще не встановила, у мене є лампи спеціальні, але я їх ще не встановила. До речі, що я ще хотіла сказати, кажу, у мене завжди вони витягуються, томати. Так, витягуються. Чому? Тут в мене тепло, я не маю куди їх перенести. Радять взагалі як, поки сходить насіння, поки воно ще в ґрунті, в теплі тримати, а потім, як тільки з'являються перші гачечки, перші ось такі гачечечки, да, коли з'являються, то зразу більш прохолодно на два-три градуса, щоб була температура менше. Я їм не могла таке предоставити, немає можливості, тому от розраховую на те, що вони можуть витягнутися, засіваю на пів стаканчика, потім наповнюю, і от таким чином вони в мене ростуть. Отже, стосовно перця томатів, я вам сказала. Що я ще завжди висіваю в січні, це селера. Ось в мене теж селера вже сходить. Селера, до речі, сію її поверхносно, тобто утрамбовую ґрунт, посипаю <clears throat> зверху насіннячко і далі поливаю, вірніше, бризкаю водичкою, укриваю, і таким чином воно проростає. Селеру треба теж, якщо, наприклад, томати, помідори, томати, перець, баклажани, то я вкриваю пленочкою, ось навіть пленочка ще є в два слої, щоб було тепленько, світло їм не важливо, то селера любить світло. І ось тому ось таким от чином, да, світло все рівно пробивається і непогано. Що я ще висіваю зарані? Я висіваю деякі квіти. Ну, наприклад, що у мене тут, але в мене тут не все зійшло. Тут заячий хвіст, травку я висіяла зарані. Дільфініум, це я свій зібрала дільфініум, рожевий і синій дуже гарний у мене шотландський, але ні рожевий, ні синій в мене, на жаль, поки що не зійшла. Подарували мені насіння, я замовляла насіння і в подарок мені поклали, хоча я не планувала зовсім, це суниця, і суниця теж зійшла. До речі, суницю сію так само, як і селеру, тобто поверхнево. Подивіться, що в мене гарненьке таке зійшло. Я цю рослину висівала дуже давно, висаджувала, напевно, з років десять, а потім я нею вже не, не гралася. В цьому році мені знову захотілося. Скажу чому? Це артішок. Справа в тому, що артішок купити у нас, ну, я не бачу в супермаркетах навіть, а бажання приготувати страви з артішока все ж таки є.
Отже, що нагадує артішок, це як колючка така, скажімо, така колюча дуже рослина, як будяк якийсь. І, ну, дивовижна була рослина, коли я висаджувала, але, на жаль, вона не дозріла. Тобто прийшли вже осінню морози, і вона в мене померзла. Але висівала я її дуже пізно, тому, купивши насіння в цьому році, я висіяла дуже зарані, з тим, з ціллю, що все ж таки мені вдасться зібрати врожай до заморозків. Ну, так я сподіваюся. <laughs> Не факт, що це буде, тому що це не та рослина, якої я, в якої я, так сказати, знаток. Будемо пробувати. Подивилася, що це в мене таке, згадала. Це теж рослина, яку я вперше висіла, це евкаліпт. Е, ну, евкаліпт – це е, зелена така гілячка для прикрас букетів, дуже гарно в цвіточних магазинах, обично вони е, прикрашають. Ну, в общем, побачила я таку рослину, рішила собі замовити. До речі, артішок, е, евкаліпт і багато цікав, цікавих рослин я замовила в інтернеті. Е, так, Матник Наталія, якщо я не помиляюсь, я б взагалі хотіла познімати, показати, я там багато чого <laughs> повиписувала, ну, висіяла от поки що ось ці рослинки. Так, у мене ще Роджерсія, мені здається, це Роджерсія. Да, це від неї подарунок, але теж поки не зійшов. Не знаю, ну, поки що ні. Чекатиму. Так, а що ж це у мене ще зійшло? Дайте я згадаю. Дайте я згадаю, що це таке. Мальва. Ах, мальва. До речі, мальва – це двохрічна рослина. Да? Тобто один, один рік висіваєш її, можна відкритий ґрунт, поки вона наростає, на слідуючий рік вона дає квіточку. Також відноситься до дворічної рослини турецька гвоздика таким самим чином. І я сіяла завжди в, в червні десь, поки вона формує до осені. Віола таким самим чином, але якщо віолу посіяти в січні місяці, то ви гарні кущики вже отримаєте і буде квітнути у вас весною в травні місяці. Тому я подумала, чому б і мальву таким чином не посіяти раніше, а може вона в мене теж зацвіте в цьому році? Не факт, не знаю, спробую, побачимо. Але турецьку гвоздику я теж пробувала, правда, то були гібридні сорта, гібридні, да, рослинки. Я теж висівала в січні, і вони в мене квітнули вже ціле літо. В цьому році хочу посіяти, у мене турецька гвоздика сама вже насівається, але, ви знаєте, кольори вже трошки збідніли, як то кажуть. Ну, хочу посіяти, теж хочу от ці дні посіяти, щоб побачити, що ж вона буде Чи зацвіте в перший рік, якщо е, зарані сіяти, чи ні. Так, тут в мене теж ще не зійшла. А що це таке? Так, не бачу, вроді все підписувала. А, примулка. Це теж була, е, був подарунок від е, пані Наталі, е, матник. Ну, поки примулка не зійшла. Так, і це я вам показувала, мені здається. Да, це, це дільфініум, який в мене теж не зійшов. Ну що ж, я е, <laughs> одне, одне віконце вам показала, що у мене є, що вже росте. Е, Потім знімлю ще, щоб не було довге відео. Але хочу показати ось вам ще. Бачите, у мене вони в теплі. Е, ну, по-перше, підвіконня таке товстеньке у мене, але, незважаючи на це, я завжди там пленочку якусь стелила знизу. І все рівно ось е, ножки, <laughs> ножки рослин, да, вони все рівно були в холоді. Потім я почала, бачите, е, утеплювач, то, що будинки утеплюють, ну там різні, е, в сантиметрах вони різні. У мене ось такі, я не знаю скільки, напевне, сантиметра три в мене. Потім підкладка під е, поли, і вже потім, і коли я вже трогаю, тут тепленько, тобто вони в мене тепленькі, не в холоді. Тому що часто буває, якщо ось тут холодно, рослини погано розвиваються. Тому завжди треба утеплити ваше підвіконня, навіть якщо вони такі добрячі, як у мене. А в мене підвіконня добряче. Ну що ж, в мене я почала сіяти. Ще раз кажу, для теплиці у вас є ще час, можете не поспішати, а також ті рослини, які дуже довго розвиваються, в даному випадку це селера. Ну і я вважаю, що артишок, евкаліпт – це теж рослини, які потребують довгого часу вегетації. Ну що ж, готуємося до інших.